Чому блефаропластика – одна із найпопулярніших процедур серед чоловіків? Все більше і більше набирає популярність процедура блефаропластика у чоловіків, і на це є декілька причин. По-перше, процедура робить погляд більш відкритим та свіжим, що важливо для чоловіків, які працюють в бізнесі або доволі публічні особи. По-друге, блефаропластика не залишає слідів, а результат є доволі природнім. І якщо ви хочете виглядати більш енергійно, можливо, ця процедура саме для вас. Для запису на консультацію та огляд звертайтеся за номером на екрані. І до зустрічі в клініці!